Звати Оксана Баршинова, я заступниця генерального директора Національного художнього музею України. Ну, я думаю, що роль музеїв завжди є дуже важливою під час війни, само собою. А музеї залишаються такими центрами, де художники можуть висловлюватися, да, в той час, коли наші колекції евакуйовані або сховані, або їздять на виставках за кордоном, що також важливо дуже. І це, до речі, одна із ролей музею під час війни, да, тобто наші колекції, які ми хочемо убезпечити, вони мусять говорити також від імені української культури. А, і от зараз, наприклад, я працюю в Національному художньому музеї України, і у нас ми беремо участь і організували самі, ну, самі, тобто власні проекти в кількох містах Європи. І ці виставки будуть пересуватися, їздити далі і говорити про феномен саме українського мистецтва, да? Тому що це дуже важливо вивільняти його з влади різних стереотипів, відділяти, так би мовити, від, від російського, що дуже часто, да? Ну, ми почали з модернізму, <laughs> тобто найбільш такого, як би це сказати, заідеологізованого, да, особливо російською пропагандою феномена, який дуже часто йшов під грифом «русський авангард». Вот. І ми якраз е, дуже цікаво, що ми переглядаємо якраз навіть е, зарубіжні колекції, тому що дуже часто на ці виставки, крім нашої колекції, залучаються ще колекції місцевих музеїв, там, де ми робимо виставки. І ці роботи також уже в іншому контексті прочитуються, вже прочитуються як український модернізм. Да? Ну, тобто це от одна із ролей. А інша роль – це, звісно, те, чим залишається музей у себе вдома. Тобто ми знаємо, що в музеї, звісно, важливі всі елементи, всі складові, тобто і команда, і будівля, і колекція. Але найголовніше – це, звичайно, те, що музеї е, виконують все-таки дуже важливу суспільну роль, да? Тобто комунікація зі суспільством. І вони є таким місцем, куди люди можуть прийти і поговорити як про хороше, так і про якісь складні, да, питання. Власне, ці всі дискусії, вони почалися в музеях українських іще там десять і більше років назад. Да? І, власне, звичайно, що в такі складні часи музеї якраз також продовжують бути і навіть набувають уже нової ролі, да, як такого майданчика для розмов, дискусій, показу того мистецтва, яке створюється сьогодні, звичайно.
Ну, я думаю, що найбільше, принаймні, коли я бувала за кордоном, то спочатку, от минулого року, да, якраз я там була, і е, перше питання, яке поставало у людей, наприклад, в тій же Франції, вони говорили, ну, тоді ж почалася ця акція, власне, відміна російської культури, да, тому що вона дуже інструменталізована, ми знаємо, да, і знаємо прекрасно перекладена багатьма мовами інтерв'ю Піотровського, да, про спецоперацію в Булонському лісі. Тобто ми, власне, ну, люди почали розуміти, ну, і, ну, розуміти, не розуміти, але так чи інакше вони були спантеличені нашою, нашою категоричністю щодо російської культури, її інституцій, її там присутності, скажімо, на майданчиках європейських. І, і вони сказали, а чи ми замінимо російську культуру? Ну, типа, вона ж увійшла уже таким досить потужним елементом, да, європейської культури. Вона там транслює якісь загальнолюдські цінності, да, тобто в ній є дуже багато такого, ну, що нам потрібно. І от мені здається, що українська культура, вона якраз має нарешті про себе промовити, як про частину цих гуманістичних загальнолюдських цінностей, і стати реально цією частиною європейського контексту, да? Тому що ми завжди були якось в тіні, ми завжди були, ну, десь позаду і мало про себе говорили. І тепер є шанс от просто сказати про себе, що ми, власне, частина цього простору. Я думаю, що найголовніше, можливо, я помиляюсь, але мені здається, найголовніше – це залишитися людиною під час цих страшних випробувань. Це, принаймні, те, що я спостерігаю, те, що роблять художники, і те, і з'являється, правда, дуже неймовірні твори. Ну, тобто, звісно, що дуже важко оцінювати це мистецтво, яке дуже часто реактивне, да, тому що воно, люди швидко якось на це реагують, але, правда, є якісь речі, які вже можна говорити про них як про видатні твори. А це правда, це просто от те, чим взагалі займається культура. Да? Тобто я взагалі завжди вважаю, що мистецтво і культура – це дуже різні поняття, тому що мистецтво, воно шокує, воно більше вириває нас з повсякденності, вириває нас з чогось звичного і комфортного, да? Воно змушує задуматися, воно створює таку зону якраз дискомфорту, да? Особливо сучасне мистецтво. А культура навпаки, вона вчить, ну, вона дає нам можливість жити взагалі, да? Тобто спиратись на досвід попередніх поколінь і розуміти, як треба поступати. Але в даному випадку, от якраз, коли все падає, да, все е, стає нелюдським справді, то мистецтво переймає на себе якраз цю функцію.